Військовий журналіст Патрік Хар із Нідерландів передав генератори для військових сто п'ятдесят четвертого окремого батальйону. Це вже не перший візит волонтера до Тростянецької громади.
I came to this region, to Sumy, in September for the first time.
Я приїхав в Сумську область вперше в вересні двадцять четвертого року.
Um, we delivered generators to uh, civilians, military and police, and that's also the first time I came to Trostyanets.
Ми доставляли генератори для цивільного населення, військових та поліції. І це був перший раз, коли я відвідав Тростянець. Люди, яких я зустрів в Сумах, були не лише дуже добрі та щирі, але й в нас був зв'язок.
Um, the people I met in Sumy uh, were not only very nice people and kind people, but I trusted them.
І я довіряю їм. Я приїхав наступного разу до них в грудні, і хтось з них попросив допомогти в будуванні укриття в школі в селі Солдатське.
Uh, I had a connection with them. Everyone, but places where I have good contacts, um, it's easier to, to go and to help.
І ми це зробили. Так все і почалось. За словами військових, під час виконання бойових завдань генератори забезпечать безперебійний зв'язок та роботу дронів.
Війна не закінчується, ворог активні дії, особливо на Сумському напрямку. От. І саме генератори от такого типу, які тихенькі, безшумні, ну, от, можуть працювати тривалий час, от, якраз допоможуть підрозділам, які знаходяться в місцях, де взагалі немає ніякого світла і важко підвозити, і акумулятори, все можуть підзарядитися і продовжувати виконувати бойові завдачі. Звісно, люба допомога, яка надходить до нас, ми дуже вдячні. Без неї було б набагато важче виконувати і утримувати, утримувати кордони.
Завдяки тісній співпраці місцевих органів влади з військовими та волонтерами виходить налагоджувати передачу таких необхідних речей до підрозділів Збройних сил України, які стоять на обороні нашої землі.
Ми співпрацюємо із міською радою Тростянця в обличчі міського голови, секретаря. От, звертаємося з своїми проблемами, своїми потребами, які потрібно. І саме завдяки співпраці вже міської ради із іноземними партнерами ми отримуємо допомогу.
Величезна подяка от Патріку, який з Голландії приїхав в Україну і привіз для однієї з частин, яка до нас зверталася в міську раду, щодо потреби в, саме в такій, в такій техніці, саме в генераторах, причому генераторах, які працюють для оргтехніки. От він їх привіз, і величезна подяка йому, тим його партнерам, які допомогли йому збирати кошти на придбання цієї техніки. Бо сьогодні приїхати дві тисячі шістсот кілометрів самому за кермом – це теж дорогого варте. Людина робить все, що може, і це такий приклад, який можуть наслідувати інші громади, інші партнери, інші люди, просто фізичні особи. Бо Україна сьогодні не лише себе захищає, Україна сьогодні робить все, щоб захистити Європу. І величезна шана і повага кожному військовому, який сьогодні захищає нашу державу.
Вперше Патрік приїхав в Україну ще в березні двадцять другого року.
Encounter to Ukraine, uh, Helped refugees in the, at the border in Poland, and in the summer I came here in Ukraine for the first time, and since then I think this is the seventeenth time uh, I'm in Ukraine.
Я допомагав на кордоні з Польщею біженцям. Влітку я приїхав безпосередньо в Україну. І наразі я вже сімнадцятий раз в Україні. Я був в Херсоні, Харкові, Чернігові, Сумах, Ірпені, Києві, Ізюмі.
So what Russians do.
По всій Україні.
I saw Russian aggression means uh, to the people in Ukraine.
Я бачив, що роблять росіяни з людьми в Україні. Для того, щоб зібрати кошти на допомогу українцям, Патрік приїздить в громади, які постраждали від російської військової агресії, та висвітлює реальні історії людей в нідерландських виданнях.
I started as a journalist in Ukraine.
Ми почали збирати гроші за допомогою газети.
When I was in Ukraine, I met people and I um, found a way to, and after this I will go to Kharkiv and make another story about evacuations, and that's pure journalism.
І з того часу це поєднання. Сьогодні ми доставили генератори. Завтра я напишу про це історію. Після цього я поїду в Харків і напишу іншу історію про евакуацію. Це чистий журналізм. І в той же час ці історії зближають, об'єднують людей із півночі Нідерландів із Україною.
But at the same time, uh, the stories connect people in the north of Holland to Ukraine.
І в грудні, коли ми почали збір коштів, люди вже знали історії та обличчя людей в Україні.
And in December, when we start uh, collecting money, uh, people know the stories, people know the faces and are connected with Ukraine.
Наш обов'язок з цими людьми, і тому виходить зібрати гроші на потреби.
And that's why uh, they are willing uh, to donate money.
За ці кошти вже вдалося передати машини швидкої допомоги, а також відновити будинки в Чернігові, Херсоні та Харкові. За словами Патріка, він і надалі продовжить робити все для підтримки України, адже впевнений, що це допомагає зберегти життя українських захисників.